Вас сьогодні ми починаємо дивитися королеву жезлів. Ми бачимо бурштинчик, усьо, нижче пупочка на поясі. Відповідно, що і бурштин також буде в кадрі. Ключові слова: домінантність, сила, гострий інтелект, інтуїція, готовність діяти, бурштин, привабливість, сміливість, незалежність, впевненість. Карта. Впевнена собі королева жезлів є домінуючою особистістю в лісі. Вона грізний воїн, яка надихає своє плем'я бути сильним. Як мисливець, вона невпинно слідкуватиме своїми бажаннями, незважаючи на перешкоди. Однак іноді вона вдається до більш м'якої тактики, стикаючись з впертими супротивниками. У таких випадках вона використовує свою непереборчиву чарівність, щоб переконати суперників стати довічними союзниками. На карті зображено королеву, яка гордо тримає свій королівський спис, загострений кінчик якого перетинає повний місяць. Це символізує силу, яку вона отримує. Поєднуючи гострий інтелект з інтуїцією, пристрасні ідеї виростають з її голови та закручуються в палаючі пасма каштанового волосся. Інтенсивний колір запалює осіннє повітря хвилюванням та поглинає увагу кожного, кого вона зустрічає. Зовнішній вигляд королеви багато говорить про її характер. Наприклад, чітко видно, що природа наділила її трьома руками. Це вроджений дар дає їй здатність виконувати безліч ролей та обов'язків. Також можна помітити, що її м'язиста нога стирчить з-під листяного саронгу. Що це таке? Це такий традиційний одяг як і чоловіків, так і жінок народів Південно-Східної Азії. Означає її готовність кинути в дію, хоча дехто може це інтерпретувати як форму спокуси. Королева не вбирається в елегантні чи дорогі тканини, на відміну від інших жінок її зросту. Вона носить органічну сукню, створену із сухого листя та паличок. Через її груди перекинутий тонкий шкіряний ремінець. Він позначає ділянку на її тулубі, де колись була друга пара грудей. Дехто каже, що королева видалила груди, щоб підвищити свою ефективність у бою. Цей акт самопожертви демонструє її готовність відмовитися від частини плоті, щоб краще боротися за свої переконання. Велика бурштинова куля висить на поясі нижче пупка королеви. Це може бути ознакою того, що вона намагається зачати. Коли справа доходить до материнства, королева навчає своїх дітей бути самостійними. Вона заохочує їх чинити опір, коли їм боляче, і відмовлятися висловлювати співчуття. Королева знає, що її дітям, мабуть, важко вижити в лісі. Реальність також, знову ж таки, це через творчість, це готовність обмінювати енергію, давати її, як і давати, так і приймати. Тобто це може бути, знову ж таки, приплив сил. Чотири руки, це означає, що вона може робити сто тисяч мільярд справ одночасно, ну, як і всі інші Жінки цього світу, тобто це багатогранність, вона здатна показувати себе з різних сторін, вона може бути, знаєте, от у ця людина, якщо її побачиш на вулиці, то ти на неї мішок хоч одінь, вона все рівно буде виглядати органічно, підкорювати серця, величезна сила, є ресурси, і вона самодостатня, вона може впоратися сама себе, вона знає, чого вона хоче, хто вона, вона може бути сильною, вона може боротися якось слабкою, тобто вона усвідомлює себе і розуміє на всі мільярд відсотків. Вона ставить ціль та досягає її. Зовнішні джерела потрібні для обміну якимись ідеями, натхненнями, для реалізації. Вона сексуальна, ця людина, яскрава, самостійна, вона все встигає, вона справляється з усім, часто бере на себе як і чоловічі, так і жіночі ролі. Відмінно виглядає, може сама виховувати дітей, працює, досягає успіху. Часто може залишатися одна, ми можемо бачити таких жінок, що вони працюють, але вони все рівно успішно, коли вони працюють, є там двоє-троє дітей, знаєте, себе чудово відчувають. Тобто не завдає їй дискомфорту, вона не втрачає сили духу, вона живе зі смаком, задоволенням, користуючись своєю свободою. І знаєте, це не те, що вона там сидить і страждає, що в неї немає когось, ні, вона задоволена, вона може сама себе задовольнити те, що вона хоче. У мене тут щось карта пожмакалася. Стосунки. Такі стосунки – це велике задоволення жінці або чоловікові. Потрібен партнер, висока витримка, велика енергія припливи, може бути високе лібідо. Тобто це важливо. Якщо ми говоримо про жінка-мисливець, вона може швидко втрачати інтерес до слабких чоловіків, що падають, знаєте, їй там до ніг. Їй має бути партнер, який відповідає її. Це також має бути свої цілі, плани, а не якийсь, так скажімо, нюня. Щодо чоловіків, та сама інформація, що жінка має бути сильною. Не буває самотньою, вона може бути лише вільною. Ну, тобто, розуміємо, так? У стосунках, що зараз уже існують, вплив енергії, сексуальність, хочеться багато сексу, бажано відчуваєш себе поруч зі своїм там чоловіком або жінкою, і можна надихати вас на якісь там подвиги. Секс такий може бути жорсткуватий, але він, знаєте, такий приємно жорсткий. Робота, гроші, справи. Тобто це така енергійна керівниця чи співробітниця з творчим підходом, вміє постояти за себе, довіряти їй, тому що вона встигне все зробити. Як я вже казала, до цього багато справ одночасно. Ви тільки їй скажіть, вона вже вам до шостої години все зробить, відправить, зробить копії і тому подібне. Здатна працювати автономно, може замінювати собою невеликий відділ, але співпрацювати з нею просто через вимогливий або емоційний характер може бути трошки складно, але потрібно, знаєте, привчитися і просто розуміти, що людині краще працювати самій, аніж в команді. Також, якщо ми говоримо про фінансовий результат, який ви запланували, можна досягти дуже швидко. Тобто гроші прийдуть швидко, не те, що вам потрібно буде там чекати місяцями, може і з цього дня вам може прийти там зарплата і тому подібне, премії і тому подібне.
Далі це те, що ми дивимося, девіація, це може бути мстива особистість, прагнучи помсти. Вона полює на негативну увагу, намагаючись відчути себе важливою, полювання усім за допомогою свого вищеного его, секс часто уособлює її зброєю. Така людина ненавидить ні чоловіків, ні жінок. Карта дня плюс порада, жіноча сила, стійкість цього дня очікуєте, наполегливість, втілення творчих ідей, впевненість у собі, можете досягати якихось успіху, величі. Знаєте, що ви компетентні, що боретеся з будь-якими труднощами цього дня. Сама королева жезлів – це людина, яка думає самостійно, тому цього дня вам потрібно працювати з собою, над своєю самооцінкою, визначити, хто ви, що, що ви можете сьогодні зробити. Незалежними, потребуєте підтвердження цінності.